Українським пенсіонерам виплачуватимуть надбавку до пенсії протягом двох місяців, травня та червня. Це передбачено в рамках програми допомоги, програмної допомоги від ООН. І ця програма діє ще з серпня дві тисячі двадцять третього року. Хто отримає цю надбавку до пенсії від ООН? По-перше, надбавку до пенсії протягом двох місяців отримуватимуть пенсіонери, які мешкають на території активних чи можливих бойових дій. А до цих областей відносяться Дніпропетровська область, Донецька область, Запорізька область, Луганська область, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівські області. Обов'язковою умовою для отримання надбавки до пенсії є низький рівень пенсії, а саме нижче трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Розмір надбавки якраз складатиме, складатиме різницю між цією сумою та розміром самої пенсії. Як отримати оцю надбавку до пенсії від ООН? Для отримання надбавки до пенсії, до пенсійних виплат нікуди звертатися не потрібно. Надбавка нараховуватиметься на основі тих даних про пенсіонера, які є у базі Пенсійного фонду України. Надбавка буде надходити разом із надходженням пенсії або на банківську картку пенсіонера, якщо він отримує в результаті пенсію на картку, або на відділення Укрпошти, якщо він отримує не через картку, не через банк, а через Укрпошту.